Він колись їй сказав «чекай», і вона чекала. Речі прала, трохи спала та їла, співала для гітари його, потім довго мовчала. Знімала свій одяг, соромлячись стіни, що очі свої не відводять. На балконі видивлялась погоду, кидала два кубики льоду в негазовану воду і коли було нудно, видаляла контакти, які їй навряд чи позвонять. Дні йшли як по маслу, наче. Вистачало і часу для роботи, для сміху, для плачу. Бракувало лиш вдачі свою тугу від себе ховати, бо не вміє вона так брехати, бо серце боліло гаряче. І зараз вона чекає. Зранку готує каву, за звичкою дістаючи його чашку. На «Слава Україні» відповідає шаною «Героям слава», ім'я свого стискаючи в кишені, важко. І очі її темні шукають краю того чекання, а серце скавчить у грудях шалено, вимагаючи негайного єднання, мов з небом поневолена пташка. І від рання до ночі, все звичне проживши мовчки, поринатиме вона на фото в його очі, сорочки непраної запах рідний вбиратиме. І поки буде спати, вона чекатиме. І поки буде вдихати, вона чекатиме. І поки буде, вона чекатиме, допоки його нема поруч, допоки йому воювати, вона чекатиме. Бо колись він сказав їй чекати, бо вони поклялись один одного не залишати.